І так, друзі, всіх вітаю. Зробили дві прес-форми, а саме дно для нуклеуса на чотири маткомісця і перегородку. Зараз вам буду показувати, що воно, як виходить. Повідливали декілька заготовок тестових. Давайте почнемо з перегородки. Перегородка має товщину двадцять міліметрів. Отака буде глуха перегородка між е, сімейками. Отака йде на її прес-форма. Отак це виглядає. О, заставляти я не буду. І вливаємо е, сюди шурупи. Для того, щоб воно було е, добре держало. Воно і так не повідламується, але для надійності робимо так. Далі у нас е, саме таке сложне — це дно. Чому сложне? Тому що я зробив на кожен відсік, зробив е, окремо сітку. Тому воно, ну, як то кажуть, трошки по конструкції отаке вийшло, необичне, стандартна там сітка. Тому що я подумав, що, наприклад, якщо там буде сітка і десь вона прогнеться, воно буде пролазити бджола. Ну, це так, як то кажуть, для надійності зробив отак. Так буде найкращий, най, найкращий варіант. Перше дно відлили отаке. Чому воно таке? Тому що на першу заготовку завжди даємо багато смазки і воно трішки повипалювало. Но суть не в цьому. Залили друге дно, воно вийшло по якості краще. І тут, ну, зрозуміло, понятно, як воно і що воно собою виглядає. Маємо чотири відсіка. Перше, друге, третє, четверте маткомісця. Е, якщо його зробити, наприклад, ці два льотка закриваємо, ставимо одну перегородку. Абсолютно одну перегородку. Ну, зараз вам просто покажу, як воно буде працювати. Ось у нас є одна перегородка. Не зараз не, не ставлю корпуса, просто вам розказую, як воно е, має працювати. Тут закриваємо льоток і тут закриваємо льоток. Маємо одне маткомісце і друге маткомісце. І тут у нас стає, оскільки там буде п'ять чи шість рамок буде ставати. Ну, п'ять точно стане, тому що перегородка має двадцять міліметрів. Далі ставимо корпус і ставимо, можна користуватись нашою кормушкою, яка йде на шестирамочник. Тобто наливати обичний сироп, вона на дві сторони, буде забирати ця сімейка, буде забирати ця сімейка. Це у варіанті, якщо е, тут тримати дві е, сімейки невеличкі для обльоту, буде взагалі шикарний варіант, такий ми собі плануємо. Але я зробив його на чотири. Е, і в подальшому, мабуть, буде ще кормушка під чотири е, матк, е, ну, самих відділення, тому що Ну, на даний час я робив собі під два, тому що у нас є кормушки на шестирамочник, і ізначально я зробив їх на два е, поділи, щоб було потім для нуклеуса. Щоб, наприклад, я користуюсь їми на початку сезону е, як для нуклеусів, а потім я їми закармлюю, наприклад, сімей, щоб не робити мені там двісті-триста виливати їх, щоб в мене були вони одні, наприклад, там сто двадцять штук, я користувався їми в нуклеусах, покористувався, далі закормив бджіл і все. І, як то кажуть, сезон відпрацював. Тому і робив так, щоб було два місця. Наприклад, ви можете заселяти, ну, візьмемо так, заселяєте ви на дві рамочки, даєте їм сироп і ставите одну ще перегородку. От у вас є сімейка. Тут центральну можна убрати, можна, ну, наприклад, отак зробити. Отут у вас буде пусте, якщо ви заселяєте на мало бджіл. Ну, заселили, і далі, коли сімейка розростається, ви просто віддвигаєте саму оцю перегородку. Все. Наприклад, ця може бути більша, та може бути менша. Ну, тобто вам потрібно дві перегородки, і у вас буде, якщо це буде на два е, поділи у вас. Тому отак воно все зроблене. Далі показую, як буде льоток. Давайте візьмемо корпус. У нас є два корпуси. Я не відливав е, спеціально корпус П П У е, по кругу фальці, тому що на даний час ми відливаємо шестирамочники сто сорок п'ять. Тому по кругу фальця я не прикручував, його убрав. Потім буде, то воно, як то кажуть, покажу, як воно буде виглядати. І так, ось ми маємо шестирамочний корпус, поставили і маємо отакий льоток. Сюди кріпимо обичний, абсолютно обичний льоток круглий. І все, він крутиться в дно, він закручується шикарно, якраз там для, для цього є місце. Отак воно виглядає. Ну, шикарно. Все. Нема ніяких прильоток, тому що ти їх потім не закриєш. Ну, це трошки буде усложняти роботу. Просто прикрутили обичний круглий льоток, і він буде тут працювати, ну, просто на ура. Ну і далі ставимо перегородку. Перегородка, я ж кажу, вона йде абсолютно, як, як бачите, плотно. Ну, тут немає фальців, тому воно не стає. Але зараз вам покажу, воно буде ставати все шикарно. Як бачите, поверху буде сходитись все дуже добре, абсолютно рівно. Точно так же стає наша і кормушка, вона буде рівно ось із цим верхнім фальцем. Тобто вона перекриває. Тому маємо таке дно. Уже на даний час потихеньку відливаємо. Маємо оці заставні. Ну, давайте ще побачимо наш сто сорок п'ятий. Я думаю, воно практично те ж саме. Ну, наші нуклеуси, які ми робили. О, воно те саме. Ну і поставимо сюди перегородку. Я думаю, вона сюди стане.
Да, все. Стала, перекрила. Отак ми маємо, ну, в такому вигляді от буде у нас нуклеус. І зараз вам покажу десь. А, кормушки тут немає. Ладно, не піду я по неї. Ну, я думаю, суть цього всього, воно понятно. Отак ми маємо це все. І криша на них іде. Якщо, ну, в, в будь-якому випадку на нуклеусі завжди буде стояти кормушка. Абсолютно завжди. Тому криша, ота, що в нас є надрамочне пространство, воно, ну, нічого я не буду з ним робити, тому що воно тут реально не потрібно. Якщо ми говоримо про зимівлю в таких, е, от, наприклад, нукле-, ну, нуклеусах, також, якщо буде зимівля, то у вас перегородка ця буде вийматись, тому що ви будете в будь-якому випадку це з'єднувати. І, і знову ж таки, криша вам не потрібна, щоб перекривала саму заставну. Ну, я надіюсь, понятно об'яснив. Що касається криші, щоб не переробляти нічого, воно все стандартно, все буде працювати. Єдине, що нам залишилось е, зробити в нуклеусі, це е, форму на кормушку, яка буде з, е, ну, на чотири поділи. Тобто, у нас є на даний час два. В такому варіанті зараз можна зібрати вже нуклеус. Тобто, дно, дві перегородки ставимо. Чому дві? Тому що, ну, якщо маленька тут сімейка, я ж вже пояснював, ви її здвигаєте. Тобто, в комплекті можна ставити отакі дві перегородки, корпус, кормушка і криша. В такому варіанті на два маткомісця вже можна продавати нуклеуси. По ціні на даний час, ну, корпус, він так і остається, як шестирамочний корпус. Те, що по кругу фальці, воно, ну, як то кажуть, ніяких дода-, плюс, плюсів тут в ціні не буде. Як стоїть, так він і стоїть. Дно буде коштувати точно так же, я думаю, як і дно на обичний шестирамочний вулик. Його, до речі, можна як хоч використовувати, абсолютно як хоч. Можна зробити абсолютно любий нуклеус, хоч на сто сорок п'яту рамку, хоч на трьохсоту рамку поділити. Ну, то есть це вже по бажанню вашому, як вам там, як то кажуть, заманеться. Криша по стандарту шестирамочника коштує. Ну і оця перегородка, тут десь сто двадцять грам йде компоненту. Ну, ну, треба буде порахувати там, скільки вона. тридцять чи тридцять п'ять гривень буде десь коштувати оця перегородка. Тому, друзі, кого це цікавить, кого цікавили нуклеуси, в такому варіанті на даний час є. Я думаю, не, непогано вийшло. Кому сподобалось, обов'язково поставте лайк. По всіх цінах, по всіх питаннях набирайте в телефонному режимі або пишіть на Viber, все поясню, все, як то кажуть, підскажу. Все, друзі, всім пока, всім благословінь.